Народжені жити смертність серед недоношених малюків в Україні скоротилася. Нині вона становить трохи менше, ніж вісім відсотків. Ще п'ять років тому вмирало аж одинадцять відсотків немовлят. Значними досягненнями тішаться в Асоціації неонатологів України. Кажуть, для вітчизняних лікарів наразі не новина врятувати кілограмового або й навіть півкілограмового малюка. Тепер працюють, аби недоношені діти були здоровими.
Мы научились выхаживать этих детей. Сейчас наша задача дать им качественный образ жизни, для того, чтобы они правильно развивались и были в социуме.
Щоб обмінятися досвідом, лікарі з усіх українських регіонів зібралися на дводенний семінар за програмою «Колиска надії». Її започаткував фонд Віктора Пінчука. Організація вже майже десять років оснащує українські перинатальні центри і підвищує кваліфікацію українських медиків.
Мы прекрасно отдаем себе отчет, что оснащение высококлассным оборудованием – это только, только половина дела. Без профессионализма, без знаний врачей э, это оборудование вообще ничего не стоит.
Та найбільше, чого нині потребують, зізнаються самі лікарі, допомоги від держави, бо ж працювати в нинішніх умовах украй важко. Міністр охорони здоров'я Олександр Квіташвілі пообіцяв зарадити.
Очень важно, чтобы у всех, которые рождаются в Украине, был одинаковый шанс выжить. И это для того и существует государство, чтобы, чтобы это обеспечить.